Іване, скажіть, будь ласка, а на ваш погляд, оця масована атака по Україні з боку Пуйла – це від безсилля, від того, що Пуйло не може відповісти напряму Трампу, тому і, як то кажеться, український народ віддувається.
Так, звісно, російська армія просувається надзвичайно повільно і часом змушена відступати, як останні повідомлення розповідають про те, що ЗСУ звільнили, наприклад, місто Лиман на днях. Тому Путін вдається до таких кроків, як бомбардування, в тому числі доволі далекобійною балістичною ракетою «Орешник» по мирному місту Львову. І це також є його спосіб намагатися залякати європейців, які розглядають розміщення своїх військ в Україні після досягнення миру. Він таким чином їм каже, що я по вас можу вбити, і його речниця Захарова фактично про це сказала, і Лавров також, що будь-які іноземні війська в Україні будуть, на думку диктатора Путіна, законною мішенню для російської зброї. Але це є загалом прояв певного безсилля величезної російської армії, яка повинна була взяти Київ за 3 дні.
Пане Іване, це говорить про те, що ні про які мирні угоди не йдеться. Якщо раніше взагалі мова йшла про якісь мирні контингенти на, ну, миротворчі, я маю на увазі, контингенти військових на території України, то зараз ми про це навіть і не чуємо. Це законна мішень, ми почули це з вуст поплічників Пуйла, і це говорить лише про одне: про ніякий мирний договір йти мова не може. Я правильно вважаю зараз, це правильне розуміння того, що це просто затягування часу, будь-які перемовини з Трампом, рукостискання російського диктатора саме і є просто банальним затягуванням часу, а Україна є мішенню і досі.
На даний момент це правильно, так і є, тому що Путін не може зупинити війну і сказати своїм людям, які знаходяться в нього, скажімо, в стані репресій і певному залякуванні, але загалом підтримують війну, він може їм сказати, знаєте, ми збиралися там взяти Київ, ми не взяли весь навіть Донбас, але я погодився на мир. Це буде поразка для нього. Тому він наполягає на тому, щоб Україна просто відступила під різними соусами, якимось там спеціальними економічними зонами, щоб ЗСУ відступили від решта фактично Донецької області, а це доволі серйозні міста: Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівка, Дружківка і так далі. Без цього для нього, для Путіна, для Росії зараз на даний час мир це буде поразкою, без такого досягнення.
Але з іншого боку, треба
Навіть зупинення на тих територіях, які вже захоплені.
Абсолютно, я ж кажу, що якщо Росія зупиниться, де вона зараз є, то, по-перше, мілблогери, які ще радикальніші, той же алкаш Медведєв, скажуть, ми ж просувалися вперед, навіщо зупинятись і на Київ, і на Берлін там далі, і так далі. Він не може цього зараз зробити. Але треба дивитися наперед також. Ми мусимо бути далекоглядними. Справа в тому, що в Росії ситуація стає дедалі важчою. І в економічному, і в військовому плані. За останній місяць сили безпілотних систем, але не тільки, вперше знищили більше, доведено по відеодоказах, більше окупантів російських військових, ніж фактично вони за місяць завербували чи затягнули в свою армію. Це перший раз і це переломний момент. Тому, з одного боку, зараз Росія не йде на мир і не піде найближчим часом, скажімо, місяцями до наступного літа, але десь впродовж року мир може бути потрібен тому ж Путіну для того, щоб отримати перепочинок, відновити сили і знову на нас піти. А те, що Трамп заявляє про те, що Росія знову не піде на Україну, це, безумовно, абсолютно неправда. Весь нормальний світ, в тому числі Європа, розуміють, що Росія під керівництвом диктатора Путіна ніколи не відступлять від своєї мети знищити Україну.
Пане Іване, а чим так сильно тримає за якесь там міцне місце, або не сильно міцне, або сильно міцно, за якесь неприємне місце тримає Трампа пуйло, що той весь час не може, ну, бути стійким в своїх позиціях щодо Ерефії? Чи він так сильно боїться, чи йому просто Україна не цікава? На ваш погляд, чому так відбувається?
Трамп послідовний по відношенню до війни в Україні. Для нього дійсно Україна не цікава. Він нас не підтримує в військовому плані, не надає жодну зброю, продає через європейців, тобто заробляє гроші на нашій війні, якісь розвіддані дає, але невідомо, наскільки вони важливі, і я сумніваюся, що вони дуже важливі. Він не обіцяє нам жодні фактично безпекові гарантії, що б не говорив наш президент, що дуже тривожить. Президент Зеленський говорить, що там домовленість вже фактично чекає тільки фіналізацію з самим Трампом у Вашингтоні відносно гарантій безпеки для України, але ми не бачимо їх. Весь час американці максимум, що вони обіцяють, це прискіпливий моніторинг миру, який настане після запуску плану миру. Ну, перепрошую, моніторинг нам не потрібно. Тому
Іване, а скажіть, будь ласка, а що б нас задовольнило, на ваш погляд? Який варіант гарантій з боку такого союзника, як Сполучені Штати Америки?
Та дуже просто, Америка могла би спокійно, одноосібно гарантувати нам закриття неба над Україною. Тобто американські повітряні сили наскільки потужні, неймовірно потужні. Вони, до речі, частково це продемонстрували проти Венесуели, це така третьорядна військова країна, але всі повітряні сили США перевищують в рази все те, що є в Європі. Америка могла б це забезпечити своїми ракетами, своїми винищувачами, ракети повітря-повітря і так далі. Це дуже просто, дуже чітко зробити, це не вимагає, скажімо, чоботів на землі, як кажуть, boots on the ground, щоб американські солдати прибули в Україну. Це просто повітряний простір України буде забезпечений американцями. Це як мінімум. Далі, вони могли би, чи окремо, чи додатково, видати Україні дуже багато зброї, яка їм не потрібна. Просто не потрібна. Те, що Трамп відмовляється робити. Наприклад, у них тисячі стоять БМП Бредлі, які не потрібні, американські збройні сили їх не будуть використовувати, на підході нова машина.
Від 6 до 8 тисяч танків «Абрамс», які просто стоять в пустелі, а нам дали їх там штук 40, я не пам'ятаю, від 20 до 40.
Але так, десь 36, здається, це несерйозно. І треба не забувати, що Трамп не тільки не надає нам жодну зброю чи боєприпаси, він ніколи не говорив, що буде щось нам надавати. Це для нього питання викреслено і не стоїть на порядку денному, тому що Україна йому байдуже. Він готовий, і це показувало той план з 28 пунктів, яких запропонували офіційно нам з Білого дому. Це капітуляційна угода, кожен пункт капітуляційний. Це показує чітко ставлення Трампа до нас, до України. І тому я не розумію оце гоніння президента України Володимира Зеленського за цим планом миру, яку намагається нам фактично нам насадити адміністрація Трампа. Це дуже небезпечно.
А можливо, ми просто підігруємо Трампу, що от бачите, ми погоджуємося, дивіться, а ми далі будемо рухатися, як ми рухалися. Ми розуміємо, що це просто папірець, який навіть дешевше, аніж за туалетний папір, якщо на ньому буде стояти підпис президента Пуйла. Тому, можливо, це просто ми підігруємо, просто граємо в хотілки Трампа, от і все, для того, щоб він був більш лояльний до нас.
Цілком можливо, і є така думка серед західних аналітиків, що ми робимо вигляд, що ми дуже за мир, для того, щоб, скажімо, не розізлити того Трампа і так далі. Хоча я сам не розумію, що може зробити Трамп, якщо він розізлиться. Він не може підтримати Росію. Американський конгрес за Україну, американська публіка за допомогу Україні. Це один Трамп займає таку взагалі-то неадекватну позицію.
Дружина Трампа за Україну, Меланія Трамп.
Так, до речі, сама Меланія. І небезпека в цьому підході є те, що ми дійдемо до моменту, коли Трамп скаже «підписуйте», А ми не підпишемо. І тоді може бути дуже погано. Тому я за те, аби більш реально дивитися на ситуацію, більш реально вести перемовини. І поки що ці перемовини не показують нічого, навіть трішки подібного на гарантії безпеки з боку США. Це найважливіший момент. Зеленський говорить про те, що ми вже готові скоро фіналізувати договори домовленості про безпеку і гарантії від США, але їх немає.
Пане Іване, у нас ще є хвилинка. Я хотів би цю хвилинку приділити ще такій події. От зараз ми бачимо, сподіваюся, що бачимо процес падіння режиму Аятоли в Ірані. І якщо він справді, цей режим паде, а я вірю в це, бо це неможливо втримати вічно. Я вірю, що він впаде, що буде ситуація, як і з Башаром Асадом, будуть десь кудись тікати, і вже це на Московії, в Москва-Сіті нову квартирку готують для поплічників Тегерана і так далі. Скажіть, будь ласка, як це може в міжнародному сенсі вдарити по Ерефії, якщо такий партнер впаде?
Найважливіше для нас, безумовно, падіння цього диктаторського жорсткого режиму в Ірані — це буде те, що Іран вибуде взагалі від стану партнера і будь-якої підтримки для Росії. Це дуже важливо. З іншого боку, треба усвідомити, що цей рівень підтримки Росії з боку Ірану впав серйозно після того, як Ізраїль і США вдарили по Ірану, тому вони не такі важливі. Головне, що це також буде дуже серйозний удар по іміджу того ж Путіна. Його союзники падають один за одним, це ефект доміно, це дуже позитивно для нас. І ми всі тримаємо кулачки за цих протестуючих в Ірані.
Іване, дякую вам, що долучилися до нашої прямої трансляції. Іван Лозовий, юрист-міжнародник, був у нас на зв'язку, висловив свою точку зору в нашому ефірі. Дякую вам за це.